Знову радий вітати вас на нашому курсі. У цьому та наступних відео першого розділу ми будемо використовувати метафору вогню, щоб розповісти про динаміку розвитку конфлікту. Ми поговоримо про два види вогню. На цьому занятті ми познайомимося з першим із них. Я називаю його «злий вогонь». 1995 року група молодих туристів вирушила в похід з ночівлею в державний парк Томалес-Бей, розташований у Маунт-Віжн, штат Каліфорнія. Вони розбили табір у непристосованій для кемпінгу зоні парку. Це були досвідчені туристи, які знають, що потрібно робити, щоб встановити табір і розвести багаття за правилами. Вранці, перед відходом, вони загасили багаття і поклали навколо нього кільце з каміння, щоб перешкоджати його поширенню. Вони засипали багаття землею і камінням і навіть залишили відбиток руки на купі землі, де могло б ще залишатися тепло від багаття. Переконавшись, що багаття загасили, учасники групи продовжили свій похід. Туристи не підозрювали, що вогонь пішов під землю і підпалив коріння дерев. Поки коріння тліло, вогонь продовжував поширюватися під землею, вийшов за межі стримувальних каменів, а потім повернувся на поверхню. Почалася лісова пожежа, яка протягом наступних кількох днів охопила сотні акрів і знищила понад 50 будинків. Пожежа в Маунт Віжн дуже схожа на конфлікт, що розгорається. Ми можемо влаштуватися навколо вогню конфлікту, знайти спосіб жити з ним, покласти навколо нього каміння і спробувати стримувати його. Іноді ми кидаємо у вогонь землю і думаємо, що вже загасили його. Але пізніше, коли, образно висловлюючись, вітер подує у відповідному напрямі, тобто у відповідний час буде сказано потрібні слова, або навпаки буде сказано не ті слова, чи зроблено якісь справи, вогонь розгорається знову, і тоді ми вже не можемо його стримати. Він виходить за всілякі рамки, запобіжні заходи, стримувальні заходи і починає свою руйнівну дію. Лісова пожежа має величезну силу, здатну знищити все, що опиниться на її шляху. Подібним чином розвиваються конфлікти, здатні зруйнувати всіх і все, що опиниться в зоні конфлікту. У злому вогні конфлікту, що розгорається, разом із нами завжди перебувають інші люди. Часто залучені емоції, стосунки, мрії, майно і гроші. Усе, що залучено до конфлікту, схильне до руйнівної дії злого вогню. А тому такі пожежі можуть зруйнувати стосунки між людьми, можуть зруйнувати шлюб і сім'ю, можуть зруйнувати бізнес, вони можуть зруйнувати церкви, громади і навіть знищити цілі нації.
Ми живемо у світі конфліктів і в епоху величезних конфліктів. Куди б ми з вами не подивилися, усюди знайдуться факти, що підтверджують цю думку. Досить увімкнути телевізор, узяти в руки газету або зайти на який-небудь сайт в інтернеті. Прочитавши статтю з новин і коментарі під нею, ми побачимо конфлікти, людей, які сперечаються, б'ються і знищують один одного. І тут для нас із вами починається наше місіонерське поле. Кожен конфлікт, який Господь допускає у вашому житті, це місіонерське поле. І я сподіваюся, що до кінця цього курсу ви переосмислите це твердження і приймете його всім серцем. Ви зможете сказати собі самому: так, Господь поставив мене в таке місце, де Він хоче використати мене. Він хоче змінити мене і людей, які мене оточують. Я його посланик примирення. Я його посланець, покликаний нести Божий мир кожному, хто в цей момент перебуває поруч зі мною. Важливо розуміти, до чого покликав вас Господь, і що випробування, скорботи і конфлікти, які запалюють злий вогонь, це частина нашого християнського життя. У книзі Дій, 14 розділі, 21 та 22 віршем написано: «Звістивши Євангелія тому місту та навчивши багатьох, повернули назад до Лістри, Іконії та Антіохії. Вони зміцнювали душі учнів, закликали залишатися у вірі, бо ми маємо, казали вони, через великі утиски увійти до Царства Божого. Слово «скорботи» також перекладається як труднощі, випробування і біди. Як можна зрозуміти з прочитаного уривка, труднощі, біди, випробування, скорботи і конфлікти – це частина християнського життя. Як я вже говорив, наша мета не в тому, щоб уникнути всіляких конфліктів. Звісно, ми не хочемо створювати конфлікти, і іноді мудре рішення полягатиме в тому, щоб обійти гострі кути. Але ми також не хочемо тікати від розв'язання конфліктів, тому що навіть під час пожежі, спричиненій дією злого вогню конфлікту, нам відкриваються величезні можливості для миротворчості та прославлення Господа. Про це ми з вами поговоримо в наступних лекціях. Перебуваючи в конфліктній ситуації, більшість людей хочуть домогтися бажаного результату. Минулого разу я наводив ілюстрацію про ліхтар. Подумайте про конфлікти, з якими ви стикаєтеся просто зараз. Ймовірно, ви знаєте, як хотіли б, щоб цю ситуацію було вирішено. І я зовсім не хочу сказати, що це незвично, що це неправильно, або що ви і зовсім не повинні навіть думати про бажаний результат. Але про досягнення бажаного результату нам і потрібно поговорити. Тому що під час дії злого вогню саме на цьому ми і зосереджуємося найбільше.
Коли ми перебуваємо в зоні дії злого вогню, і злий вогонь перебуває в центрі нашої уваги, ми будемо шукати різні способи для досягнення бажаного результату. Ми постараємося зробити все, що потрібно, щоб отримати, досягти, домогтися того, що бажаємо. Роблячи так неодноразово, раз по разу, під час кожного конфлікту, з яким ми стикаємося, ми починаємо виробляти звички. Отже, у вас є звичка реагувати на конфлікти певним способом. Можливо, ви робили цю звичку навмисно. А можливо, як і більшість людей, ви виробили цю звичку з часом, навіть не замислюючись про це. Ви знайшли для себе спосіб, який працює на вас, спосіб отримати те, що ви хочете. Можливо, це щось подібне до ліхтаря. А може, ви просто хочете повернути собі спокій. Або ви знайшли спосіб тимчасово стримувати цей вогонь. Деякі люди вважають за краще уникати конфліктів, просто тікаючи від них. Інші люди виробляють звичку боротися, битися, сперечатися, домінувати, використовувати свою владу, щоб зрештою домогтися свого. Якими б не були ваші звички, вони, як правило, не ґрунтуються на Слові Божому, тому що церква останнім часом не дуже багато говорить про мудре вирішення конфліктів. Ми змирилися з багатьма гріхами і втратили важель любові. Ми втратили здатність проявляти любов Божу в наших церковних громадах, у нашому народі, у відносинах із нашими сусідами і навіть у наших сім'ях. Але в нас усе ще є така можливість. Тому, які б звички і способи реагування на конфлікт ви не виробили, я хочу, щоб ви поклали їх перед Богом і сказали: Господи, подивися на мене і мої вчинки. Усе, що в моєму житті не схоже на образ Ісуса Христа, я дозволяю тобі змінити. Прошу, зроби мене більш схожим на тебе. Під час лекції я буду неодноразово просити вас про це, тому що Господь здійснює могутню роботу у вашому житті. Він уже почав працювати у вашому серці, і Він продовжуватиме цю роботу доти, доки знову не прийде на землю і доки ви не побачите його віч-навіч. Тому замість того, щоб дивуватися скорботам і конфліктам, з якими ми стикаємося у своєму житті, звернемо увагу на те, що Господь говорить нам через своє Слово. У першому посланні Петра, у 4 розділі, у 12 вірші сказано: «Любі, не дивуйтеся вогневі, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові». У Євангелії від Івана 16:33 записані слова нашого Господа Ісуса Христа. «Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ».
Це той мир, досягнення якого і є головною метою цього курсу. Ми можемо мати Божий мир навіть серед проблем і серед конфліктів. Ми будемо переможцями, бо наш Господь переможець. Він переміг цей злий вогонь. Він сильний змінити всі обставини і погасити вогонь конфлікту. Він може зцілити душевні та духовні рани людей. Він спрямовує емоції в правильне русло. Він сильний зберегти майно і все, що поставлено на карту. На наступному занятті ми поговоримо про другий вогонь конфлікту, про мирний вогонь. До зустрічі! І хай благословить вас Бог!